Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 6 серпня, і це 895-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на oboz.ua кожного ранку ми розпочинаємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і завжди, за останній час ми звертаємо свою увагу на найбільш небезпечний напрямок – Торецько-Покровський. Саме тут російські окупанти продовжують свій рух в західному та північно-західному напрямку і, в принципі, продовжують міські бої в межах торецької агломерації. Але спочатку розпочнемо саме з їх руху в районі траси 0511, формування південного та північного флангів, яким вони зайняті останнім часом. Російські окупаційні війська, вони продовжують рух з метою виконання своїх основних за межами торецької агломерації бойових задач. А саме, як це і було, вихід на лівий берег річки Вовчої, лівобережжя Вовчої та Карлівського водосховища в районах Новоселівки Першої, Уманського, Яснобродівки. Друга бойова задача – це просування вздовж траси 0511. Третя бойова задача – через Воздвиженку, вихід на трасу 0504 і фактично перерізання логістичної артерії Покровська, Константинівка, Часів Яр. Саме від виконання цих бойових задач буде залежати те, наскільки швидко та наскільки якісно росіяни зможуть закрити четверту бойову задачу, яка перед ними стоїть, а саме захоплення торецької агломерації, безпосередньо їх генеральна битва 2024 року – це битва за сам Торецьк. Ситуація на сьогодні наступна. Росіяни продовжують рух по 0511, фактично створюючи зараз вздовж цієї траси не тільки умови для прориву лінії Сергіївка-Желанне, Новожеланне, а й формуючи фланги. Формуючи фланги з півночі та з півдня, щоб продовжувати свій рух більш безпечно в даному випадку. Ми можемо говорити про те, що по 0511 до кінця тижня вони будуть продовжувати рухатись. Їх наступна лінія, яка може їм завадити у цьому, наступна лінія, яка може їм завадити, це Журавка, Орлівка, Миколаївка. Тобто, коли ми говоримо про якісь передумови для гальмування російських окупаційних військ, їх просування, то після захоплення Прогресу, Вовчої та Веселого це була Сергіївка, Желанне та Новожеланне. Саме ця лінія могла загальмувати їх просування.
Наступна – це Журавка, Орлівка, Миколаївка. Отже, це другий рубіж, де може бути загальмовано рух російських окупаційних військ. Але все ж таки основна локація, де може загальмуватися їх просування на досить такий тривалий час, це Новогродівка. Саме цей населений пункт, якщо дійсно там сформовано відповідні рубежі та відповідні лінії оборони, може стати для російських окупантів проблематичним в їх подальшому просуванню напрямку на Покровськ. Отже, питання їх гальмування або навіть зупинки – це питання найближчих тижнів в межах серпня. Саме в межах серпня ми з вами зможемо побачити, чи дійсно росіяни зупиняються в напрямку на Покровськ, чи будуть продовжувати цей рух і далі. Але все ж таки їх ресурс, я продовжую нагадувати, він не безмежний. Окрім всього іншого, навіть рух в напрямку Новогродівки буде з них ну, все ж таки витягувати ресурс для формування флангів. І це все за умов того, що досі станом на початок серпня росіян не вирішене питання з півднем 0511 по лівому берегу Вовчої. І це для них є проблемою. Воно не додає їм в повній мірі використовувати південний фланг 0511. Південний фланг 0511 продовжує залишатися нестабільним і без виконання задачі номер 1, ну, навряд чи вони зможуть розкривати повний потенціал саме цього напрямку. Окрема тема – це, звісно ж, 0504 та Воздвіженка. 0504 – це основна логістична артерія, яка поєднує Покровськ, Константинівку, Часів Яр. Але, окрім всього іншого, це ще й напрямок на забезпечення торецької агломерації та безпосередньо Торецька. Тому перерізання 0504 важливо для російських окупантів ще й з питання того, щоб призупинити матеріально-технічне забезпечення українського гарнізону в торецькій агломерації. За останню добу росіяни мали тут просування. Вони мали просування в районі з напрямку Лозуватського. Після захоплення нещодавно Тимофіївки вони продовжують свій рух в районі Іванівки, а також вони намагаються продовжувати свій рух далі в північно-західному напрямку вздовж саме Казенного Торця. І це формування вже південного флангу для подальшого створення умов більш комфортної атаки на Воздвіженку, розпочатку штурмів.
Як ми бачимо, це займає досить велику кількість часу для них, і подальший рух вздовж Козиного Торця буде впирати їх в Гродівку. Отже, коли ми говоримо про просування по 0511 і формування південного та північного флангів, ми говоримо про проблематику для росіян з Новогродівкою, Гродівкою та Воздвіженкою. Воздвіженка – це проблематика 0504. Гродівка та Новогродівка – це проблематика продовження руху в напрямку Покровськ та Мирноград. В самому ж Торецьку та Торецькій агломерації у росіян продовжувався рух за останній час, особливо в міських умовах. Бої в міських умовах продовжуються, і росіяни зараз розгорнули бої в районі Південного Залізного за шахтою імені Артема. Саме ця локація, де розміщується 40-метровий терикон, є основною для російських окупантів по бойовим діям. Вони вийшли одночасно як в районі шахти Артема за межі залізниці і мають можливість ведення бойових дій в районі вулиці Тургенєва та Української, а також вони змогли вийти своїми декількома штурмовими групами ще й південно-західніше від самого терикону. Це їм дозволило не закріпитися стабільно, але все ж таки мати ділянки, на які зараз постійно відправляються російські штурмові підрозділи для подальшого закріплення в південно-західної частині від шахти. Нагадую, що шахта ім'я Артема, вона є однією з основних біля залізниці штучних висот, яка дозволяє вести не просто вести вогонь по наступаючим підрозділам росіян, а й, окрім всього, контролювати в вогневому плані їх штурмові дії вздовж та через залізничну колію. Таким чином, росіяни поступово, але опиняються, назвемо це так, умовно кажучи, в трикутнику штучних висот саме на рубежі підходу до Торецька, самого міста Торецьк. Саме туди вони прориваються з метою обвалити вогневий контроль в районі саме терикону на ім'я Артема.
А в районі Дружби і в районі Північного росіяни також намагаються проводити штурмові дії, і зараз вони ведуться по межі вулиці Шкільна. Росіяни намагаються зачепитися за вулицю Шкільну, щоб мати вихід далі в зону за межами залізниці, тобто вже на північний терикон, також висотою 40 і 40 метрів. І саме тут вони будуть намагатися також взяти цю штучну висоту під свій контроль. Отже, бойові дії в районі міської забудови, в районі Дружби, Північного та Залізного Південного продовжуються. І це наближає росіян до самих околиць Торецька. Тобто ми можемо говорити про те, що генеральна битва російських окупантів 2024 року розпочнеться саме в серпні. Саме в серпні вони зможуть вийти на околиці Торецька та розпочати міські бої за саме не стільки вже торецьку агломерацію, а саме місто Торецьк. І, звісно ж, якщо розглядати Торецько-Покровський напрямок, неможливо не пригадати, що вони, ці локації, також напряму зав'язані на Часів Яр. Часів Яр, який зараз блокує російським окупантам можливість вийти на Константинівку, розширити вплив на південь від траси 0504 південніше Іванівського, контролювати всю лівобережну частину каналу по лінії Іванівська, Кліщіївка, Андріївка, мати можливість виходу саме на правий берег від каналу та створити умови для тиску на торецьку агломерацію з півночі. І це значно ускладнює російським окупантам виконання їх четвертої бойової задачі на Торецько-Покровському напрямку. В районі ж самого Часового Яру російські окупанти, на жаль, мали можливість напередодні вийти на правий берег каналу та зачепитися за декілька позицій по вулиці Маріупольській в Жовтневому районі. А також вони мали можливість просування в районі району Новий. При цьому канал вони намагалися форсувати, намагалися його прорвати саме південній частині, але успіху не мали. Все це наші військові всі ці дії блокуються нашими військовими, які прикладають титанічні зусилля по тому, щоб зупинити російських окупантів в просуванні саме по цим локаціям.
І зараз можна говорити про те, що російське командування буде каталізувати одночасно як наступальні дії в районі Торецько-Покровського напрямку, так і Краматорського в районі Часового Яру, бо між собою вони всі пов'язані напряму та безпосередньо. Це пов'язані події і каталізація руху російських окупантів, вона є невід'ємною частиною їх загального наступального плану станом на 2024 рік. Звісно ж, для цих задач вони будуть максимально активізувати усі ті ресурси, які в них є в наявності. Росіяни активізували артилерію, активізували ствольну реактивну, використовують вогнеметні, важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». І вони продовжують використовувати кориговані авіаційні бомби. Скажімо так, напередодні ми бачили з вами, як президент України презентував та офіційно вже повідомив, що F-16 знаходяться в Україні. І на F-16 багато хто покладає надії, що вони дуже швидко встановлять паритет в зоні бойових дій в питаннях щодо протидії російським Су-34, які є основними засобами, носіями кабів, коригованих авіаційних бомб. Але тут я б хотів би все ж таки сказати, що не поспішайте. Не факт, що F-16 ви зможете побачити по лінії боєзіткнення найближчим часом. Торецько-Покровський напрямок, район Часового Яру. Не факт, що там всі ці засоби ураження, такі як АІМ-120 Амрам, особливо останніх модифікацій, ви побачите. F-16, я більш ніж впевнений, найближчим часом будуть використовуватись за зовсім іншим функціоналом, на зовсім інших напрямках. Вони будуть точково використовуватись для бойових задач, виконання яких буде концентруватися відповідно на окремо взятій ділянці, на яку і буде постійно здійснюватись вплив за допомогою цих багатофункціональних винищувачів, як по повітрю, так і по поверхні, ну і так, в принципі, ще й по морським цілям, це ж багатофункціональний винищувач. Тому, на жаль, але станом на сьогодні навряд чи ми побачимо F-16 на якійсь іншій ділянці фронту, окрім окремо взятої, про яку поки що не будемо говорити відкрито. Також я не зовсім розумію, чому зараз така відбулась хвиля скажімо так, питань щодо F-16 використання по території Російської Федерації чи по зоні бойових дій на Сході. Чому? Тому що ми не маємо повноцінної інформації, чи забезпечені ці літаки станом на зараз підтримкою Saab 340 літаків дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Будемо об'єктивними. Без цих літаків Saab 340 F-16 буде знаходитись постійно в зоні ризику, а також не повністю розкривати свій функціонал під час відпрацювання по повітряним та сухопутним цілям. Тому для мене є досить очевидним те, що тільки в тандемі Saab 340 F-16 буде виконувати повноцінні бойові задачі. Щось ми чули про ці літаки в Україні станом на зараз. На фоні цієї хвилі хайпу та піднесення щодо F-16 – ні, нічого. Можливо, це і потрібно, щоб так було. Можливо, це і є ось такою конспірацією, щоб ніхто не чув про Saab 340. Але без них я не думаю, що F-16 будуть запускати в такі зони ризику, як Схід або Південний Схід нашої країни. Тому це буде окремо взята ділянка, де F-16 може користуватися підтримкою дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження літаків, але не обов'язково саме тих, які передали Україні, а тих, які можуть допомагати з повітряного простору навіть країн НАТО чи якогось іншого нейтрального повітряного простору. Якщо ви здогадалися, що я маю на увазі, то це добре. Але побачимо вже по діях. На жаль, ситуація на саме Торецько-Покровському напрямку найближчим часом не покращиться. Вона буде залишатися складною. Але я нагадаю, що багато хто зараз використовує слово «критичне». Критичне – це слово, яке має відповідне значення в питаннях Торецько-Покровської агломерації. І слово «критичне» можна буде використовувати в даному випадку тоді, коли російські окупанти безпосередньо зможуть захопити Новогродівку та Гродівку, а також перерізати трасу 0504. Отже, просто невеличкий лікбез. Дійсно, на Торецько-Покровському напрямку критичні ситуації буде відбуватися після захоплення Новогродівки та Гродівки та перерізання 0504.
Якщо цього не відбудеться, а я все ж таки вірю в те, що ми зможемо утримати ці ділянки, можливо, це навіть надмірно оптимістична віра, але мені хочеться в це вірити. Якщо це відбудеться, то ситуація критичною не стане, а російські окупаційні війська зазнають фіаско за весь період своєї наступальної операції, починаючи з Авдіївки і продовжуючи подіями вже сьогодення. На цьому я закінчую це відео. Дякую усім за увагу. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, хоча, знову ж таки, та інформація, яку я намагаюсь кожного разу висвітлювати, вона не може подобатись. Але якщо ви все ж таки хочете підтримати це відео, натисніть лайк, натисніть дзвоник, підписку, щоб підтримати саме ці випуски. Окрім всього іншого, я нагадую, що в коментарях ви можете залишати свої питання до мене, не тільки свої думки з того, що ви почули та побачили, а й безпосередньо запитання до мене, і на 10 найцікавіших з яких я кожної суботи відповідаю в окремому випуску. На сьогодні на oboz.ua я закінчую. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!